Вітаю! В цьому відео покажу, як створити тизер для курсу. Тизер дозволяє потенційним слухачам ознайомитись з частиною вашого курсу без реєстрації. Щоб створити тизер до курсу, перейдіть в розділ «Курси», оберіть курс, до якого ви хочете створити тизер, і в налаштуваннях курсу активуйте опцію «Тизер». Вкажіть кількість уроків, які будуть відкриті слухачу без реєстрації, а також важливо зазначити, що квізи додати до тизеру неможливо. Скопіюйте згенероване посилання на тизер та поділіться ним з потенційним слухачем. Користувач, який перейде за посиланням, зможе переглянути уроки в режимі «Гість», і при спробі перейти до закритого уроку користувач побачить спливаюче вікно, де є запит на введення імейл-адреси. Після введення імейлу користувачем ви отримаєте сповіщення про зацікавленість користувача у вашому курсі. Ось так просто ви можете створити тизер для курсу та залучити нових слухачів. Рада була допомогти і щасти в роботі!